Всім привіт! Поки немає світла, я ось під ліхтарем зараз вам покажу, над яким проєктом я зараз працюю. Це вишивається мій перший Dimensions, букет півоній. Я придбала ось таку чорну голочку. Я не знаю, чи бачили ви колись таку ось новиночку. Мені подобається неї вишивати. Коли я її побачила, там було написано на упаковці, що вона для слабозрящих. Ось, і, в принципі, дуже класно нею вишивати, все видно, робота летить. І ще я придбала, це називається кондиціонер для ниточки. А для того, щоб ниточка не протиралася і гарно лягала, а хто вишиває Dimension, знає, що тут така канва дубова, і ниточка буває протирається, то можна використовувати ось такий кондиціонер. Мені дуже подобається, як взагалі з ним працювати. А ще у мене є така дуже удобненька штучка, нитковдягач. Я його чіпляю одразу на магнітик. Магнітик це дерев'яний, і він був в наборчику з ось такими ножничками. Це набірчик від DMC. Ну що, так показую зараз вам такий результат 25%. Далі буде.